Здороу, Гайз! Сьогодні я вирішив вам зробити переклад одного із найкращих тренерів сучасності, людину, яка тренує одного із найсильніших атлетів сьогодення, в минулому дуже хорошого паверліфтера, австралійського коуча Себастьяна Ореба. Сьогодні я хочу вам запропонувати свої 10 найкращих вправ, які допоможуть вам побудувати міцне тіло, яке буде добре виглядати, а також буде більш функціональним, ніж у більшості ваших джим-бро. Розпочати я пропоную із верхньої частини тіла. Отож, вправа номер 1 – це жим гантелей на похилій лавці. Із усіх можливих варіантів жимових рухів, жим на похилій є, так би мовити, найбільш повноцінним. Він розвиває велику частину ваших грудних м'язів, а також, окрім того, задіює і велику частину ваших дельт. Жиму у горизонтальному положенні недостатньо для того, щоб прокачати верх ваших грудних, а також дельти, тоді як повністю вертикальний жим переводить майже усе навантаження у ваші плечі і фактично не дає абсолютно нічого для розвитку грудей. Отож, жим на похилій лавці під кутом 30-45 градусів, частіше 30, буде просто ідеальним варіантом. Також я віддаю перевагу саме гантелям, а не штанзі або тренажерам, бо гантелі забезпечують більш природній та повніший діапазон руху. Наступна зупинка – це тяга в блоці нейтральним хватом. З усіх тяг для верхньої частини тіла, таких як горизонтальна тяга або підтягування, ця вправа буде найповнішою для розвитку спини, а також найбільш комфортною для виконання. Основна причина, чому я обрав вертикальну тягу, а не ті ж підтягування, полягає просто у можливості створити навантаження. Тобто підтягування – це насправді дуже класна вправа, яка, на жаль, має досить високий рівень входу. Для багатьох людей підтягування на перекладині будуть надзвичайно важкими у виконанні, та й зробити саме виконання неправильно насправді дуже легко. А от навчитися правильно виконувати вертикальну тягу набагато простіше. Рух потрібно починати із повністю розтягнутого положення, а закінчувати, умовно кажучи, на нижній точці ваших грудей. При цьому ви зовсім трохи відводите свій корпус назад та зводите лопатки. Далі варто було б трохи подумати про руки, бо оскільки дві попередні вправи все ж таки задіюють м'язи рук, але цього навантаження недостатньо для повноцінного їхнього пропрацювання, і нам гарно було б додати ще трохи ізоляції. Отож, перше, що я запропоную, це французький жим із вигнутим грифом. Це насправді є моя улюблена ізольована вправа на трицепс, тому що вона надзвичайно класно доповнює Ту роботу, яку ми уже проробили із гантелями на похилій лавці, оскільки французький жим дуже добре включає в роботу довгу головку трицепса, яка у попередній вправі не допрацювала. Французький жим забезпечить ідеальний діапазон руху для ваших трицепсів, а от вигнутий гриф дасть вам таку хорошу перевагу перед гантелями або ж тренажерами, як простота маніпуляцій у прогресії навантаження. Що стосується біцепсів, то це однозначно підйом штанги стоячи. Тут я би також віддавав перевагу ЄЗ-грифу, тобто вигнутому грифу. Так само, як і жими не в повному обсязі пропрацьовують трицепс, так само і тяги недостатньо навантажують біцепси, саме тому нам і потрібно включити для них якусь ізоляцію. Я обираю згинання із ЄЗ-грифом, тому що воно забезпечує найзручніше положення для ваших зап'ясть, а також можна схитрити та зекономити час і зробити біцепс та трицепс у суперсеті, що теж дасть вам хороший результат. Далі я би включив улюблену мою, а також дуже багатьох бодібілдерів вправу на плечі, це махи з гантелями через сторони. Ця вправа націлена на середню частину ваших дельт, що має допомогти вам розвинути ваші плечі саме в ширину. Ну а це, звичайно, мрія багатьох. Далі ми перейдемо до нижньої частини тіла, і тут я обираю присідання із високим положенням штанги. Наша мета тут досягти повної глибини, точки, коли ваше підколінне сухожилля уже тисне на ікри. Така глибина дозволить вам максимально навантажити квадріцепси, а також сідниці, що буде дуже добре сприяти їхньому розвитку. Хорошим варіантом буде також і фронтальний присід, але там ми не зможемо завантажити настільки велику вагу. А от низьке положення грифу хоч і дозволить нам накинути ще більше ваги, але не забезпечить достатнього згинання у коліні і, відповідно, глибина такого присяду буде дещо менша. Отож, присіданням із високим положенням грифу це ідеальний компромісний варіант. Наступна вправа – це розгинання ніг. Вона повинна бути у вашому тренувальному плані, якщо ви хочете у повній мірі розвинути свій квадріцепс. Також є м'язи, які фактично ігноруються в усіх присіданнях. І єдиний спосіб його навантажити – це ізоляція. Найкраще із поставленою задачею справиться румунська станова тяга. Я обираю саме цей варіант тяги, тому що він кращий конкретно для нарощення м'язів. І єдина причина, чому ми у класичній становій тязі можемо потягнути більше, це через те, що вона більше включає квадріцепси, але виключає із цього рівняння підколінні сухожилля. І тут, зрозумійте мене правильно, я не кажу, що класика погана.
Просто вона відбирає у нас певний потенціал у розвитку м'язів задньої поверхні, а також сідниць у порівнянні із румунською становою тягою. Також скажу вам цікавий нюанс: якщо ви будете поєднувати присідання із високим положенням грифу, а також румунську станову тягу, то це буде позитивно впливати також і на вашу класичну станову тягу, навіть якщо безпосередньо тренувати ви її не будете. Повірте, ваша класика буде рости. Наступна вправа – це згинання ніг, і оскільки у румунці не виконується одна із ключових функцій задньої поверхні – це згинання, то ця вправа також має бути включена до вашої тренувальної програми. Якщо у вашому залі є тренажер, який дозволяє виконувати цю вправу у сидячому положенні, то це буде тільки плюсом, оскільки ви будете стартувати із більш розтягнутого положення. І нарешті ікри. Для розвитку цього м'язу я віддаю перевагу підйомам стоячи. Я хочу наголосити, що, звичайно, є дуже багато різних вправ, які можна включати на різних етапах вашої тренувальної рутини. Але якщо ви будете приділяти більшу частину вашого тренувального плану саме цим 10 вправам, то ви отримаєте найкращі результати у нарощенні м'язів, а також у збільшенні силових показників за найкоротший відрізок часу. Також варто сказати, що, звичайно, тут є дуже багато аспектів, які потрібно враховувати для того, щоб ці 10 вправ принесли вам максимум результату. Це такі речі, як виконання самого руху, кількість повторень, підходів, інтенсивність роботи. Про все це ми будемо говорити у наступних випусках. Ну а наразі це були мої топ-10 вправ, із вибором яких ви не помилитесь. Ну що ж, друзі, це був Себастьян Ореб, і мушу сказати, що його заключне слово, як і в принципі цей топ-10, мені дуже сподобався. І якщо він буде і надалі ділитися з нами, як саме вибудовувати свої програми тренування, незалежно чи то на силу, чи на гіпертрофію, то, напевно, переклади із ним стануть невід'ємною частиною мого каналу. У коментарях обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей топ-10, і також цікаво було б дізнатися, що вибираєте ви – розвиток сили чи гіпертрофію. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Тягайте залізо та бувайте здорові!